Дональд Трамп планує призначити своїм міністром оборони Піта Гегсета, ведучого Fox News і ветерана Національної гвардії. Він, зокрема, критикував союзників по НАТО за слабкість, а також Китай за спроби збільшити свій вплив. Також Трамп вирішив узяти в свою команду одного із найбагатших людей світу Ілона Маска. Бізнесмен разом із колишнім кандидатом у президенти від республіканської партії Вівеком Рамасвамі має спільно очолити спеціально створений департамент ефективності уряду. За даними ЗМІ, посаду нового глави ЦРУ може отримати Джон Реткліф, який був керівником національної розвідки під час першого президентства Трампа. Крім того, новообраний президент планує призначити на посаду держсекретаря сенатора республіканця Марка Рубіо. Це так дуже скорочено по іменах дала. Ми всі зараз намагаємося вивчити ці імена, тому що далі доведеться працювати з цими іменами і розуміти, хто є хто. Зрозуміло, що багато цих призначень чи кандидатів у призначення мають ще пройти призначення через Конгрес, крім радника із національної безпеки, бо це особисте призначення Трампа. Там цього Майка Волса він запропонував. Тим не менш, про що вам говорять усі ці призначення? Може, когось ви хотіли би окремо виділити як тенденцію?
Видання «Політіко» зробило дуже влучний висновок. Вони сказали, що після цих призначень у Києві полегшено зітхнули, тому що могли бути значно гірші кандидатури. Тобто, попри все, ці кандидатури підтримуються генеральною лінією, яку висловлював Трамп під час виборчої кампанії. Зокрема, тези про те, що потрібно зупиняти війну якомога швидше. Але, знову ж таки, могли бути гірші кандидатури, які б більш лояльні до російських настроїв, до російської позиції. Тобто, попри все, для нас це призначення не найгірше. Але тут зараз питання не лише в кадровому призначенні. В нас питання номер один на порядку денному – це та формула перемир'я чи миру, яку зараз обере команда Трампа. І ця формула не може бути простою. Чому ми не повинні бути наївними і не думати про 24 години, і в будь-якому разі не дорікати американцям про те, що 24 години вже минули. От формат образ публічних, формат насміхання чи принижень в цьому питанні він неприйнятний. Не кажучи про українську владу, навіть в середовищі українських політиків. Тому зараз потрібно бути мудрими і обережними у висловлюваннях. Чому так? Тому що, попри все, навіть вихід на формат заморожування війни, він потребує вирішення цілого спектру питань. І тому, власне, для мене оця публікація про те, що союз Трампа, Папи Римського і Орбана, вона виглядає трішки наївною. Ну, таких союзів може бути багато, таких форматів може бути багато для того, щоб донести точку зору, для того, щоб впливати. Але це один із багатьох кроків, тому що потрібно вирішити фундаментальні речі.
Перше, Сполучені Штати як реальний гарант безпеки Європи. Оце ключова дискусія. Без неї ми не вийдемо на формулу миру. Тобто, яке майбутнє НАТО? Хто буде фінансувати НАТО? Претензії, ця тема не зникне з порядку денного, тому що Трамп іще у 2017 році, як президент Сполучених Штатів, пригадуєте, була історія, коли він зустрічався з Ангелою Меркель, і, як писали ЗМІ, він надав їй чек на 370 мільярдів зі словами, що це кошти, які заборгувала Німеччина перед НАТО і Сполученими Штатами. Тобто, ну, це вірна позиція, тому що НАТО, якщо подивитись на бюджет НАТО, то там 2/3 коштів – це Сполучені Штати. На сьогодні 970 мільярдів доларів.
Ну, як показав досвід, вимога про 2% від ВВП виявилася не такою вже й поганою. Правда, тепер Трамп говорить про 3%, але і в Європі вже розуміють, що вкладати в оборонку треба більше.
А Польща вже виходить на 4,5 навіть.
На 4. Та.
І Європа буде вкладати гірше, і тому, власне, для нас це не найгірший сценарій, коли отакий примус Трампа до більшого фінансування сил оборони на європейському континенті. Для нас це не найгірший сценарій. І тому цілком реально може бути вихід і на 3. Але це все формат єдиних домовленостей. Тобто навіть заморозка війни – це питання хоча б часткового вироблення бачення щодо Тайваню, щодо Північної Кореї, щодо безпеки європейського континенту. І, на жаль, от зараз така ситуація, що питання заморозки війни – це лише один з пунктів. І який формат обере команда Трампа, ми на сьогодні не знаємо. Багато витоків інформації. Ми маємо бути готовими, що найближчі тижні ми побачимо десятки сценаріїв заморозки, перемир'я миру. Ми побачимо десятки сценаріїв отаких нових союзів з Папою Римським, без Папи Римського. Але це буде, очевидно, такий достатньо тривалий процес, і в найближчі тижні навряд чи буде винесення певна ясність. Але що робити нам? Що робити нам? Це, я думаю, єдине консолідовувати лідерів Європейського Союзу для того, щоб займати разом з ними спільну позицію у перемовинах з Трампом, у донесенні сигналів до Трампа і до представників його команди, виробляти спільне бачення. Я думаю, це зараз от, власне, те завдання, над яким має зосередитись українська дипломатія.
Хто буде від Трампа вести всю цю роботу? Особисто Трамп? Чи, наприклад, той же Ілон Маск, який був долучений до розмови з українським президентом, і там якась туманна дуже історія про оцей дзвінок Трампа до Путіна чи Путіна до Трампа, а може там насправді Маск говорив, тому що всі сторони спростували, але не факт, що дзвінка не було, і раптом хтось інший говорив, скажімо так, від Трампа.
Ну, ми можемо лише здогадуватись про роль Ілона Маска. Ну, власне, я маю на увазі публікації ЗМІ про те, що він підтримав контакти з Путіном, з найближчим оточенням. Ми не виключаємо цього. Ми цього не виключаємо, тим більше, що Путін в останні роки і, власне, в період до масштабного вторгнення він робив надзусилля для того, щоб демонструвати про те, що він дружить із впливовими людьми в світі. Ну, я маю на увазі оці історії із паспортом Депардьє, там відомих акторів, подарунки квартири в Грозному і багато чого іншого. Це виглядає для нас кумедно, але на Заході це, можливо, певні сигнали про те, що от, власне, таке потепління, точкове потепління ставлення до Росії. Але я не думаю, що Ілон Маск надалі буде відігравати певну там провідну роль в команді Трампа. Ну і, власне, остання інформація – це те, що він отримав для себе чітко визначену роль. Реформа виконавчої влади. Ну, власне, от посаду Ілона Маска можна порівняти там із міністром із питань цифрової трансформації в Україні. Ревізія управлінських апаратів, підвищення ефективності управлінських апаратів. Ну, в нас це цифровізація, там трішки ширше.
І це означає, що до переговорчих процесів він не буде долучений.
Ну, будемо сподіватися, що ні. Будемо сподіватися, що ні, тим більше, ну, сподіватися чому? Тому що Трамп як, перепрошую, Маск як талановитий бізнесмен, одна з найбагатших країн в світі, але він багато в чому переоцінює свої можливості. Тобто, ну от, власне, багато його дій, його сигналів вказувало на те, що в нього було бажання одноосібно вирішувати питання впливів у світі, питання війни. Ну і, власне, навіть інформація, яка стала публічною про те, що вони зупинили Старлінки, що унеможливило удари по Криму, ну це також показує цю роль. Тобто Трамп в перепрошую, Маск в політиці, ну от щось середнє між невігласом і початківцем. Ну, перепрошую, це так і є. Але амбіцій надзвичайно багато. І тому ця людина може приймати певні емоційні рішення, ситуативні рішення. В переговорному процесі швидше це б нам нашкодило.
Якщо загалом оцінювати команду Трампа, то ми бачимо, що на відміну від першого терміну президентства, де були присутні там такі, скажімо, ґрунтовні чи відомі персоналії, так, зараз це радше за принципом лояльності до Трампа обираються персони не тільки, але великою мірою. Та? І це ті, хто відображають його власні погляди більше. Чи це означає, що виключно всі рішення в такому разі генеруватиме сам Трамп?
Тут не можна сказати однозначно, питання достатньо складне. Тобто, з одного боку, якщо ми подивимося по кандидатурах, то всі вони впродовж останнього півріччя чітко висловлювали тези, які повністю, без жодних відтінків, співпадали із тезами Трампа. І щодо НАТО, і щодо завершення російсько-української війни, і багато чого іншого. Тобто це люди команди, це люди, які будуть грати в командній грі. Але тут питання Трампа як управлінця. Тобто, очевидно, що все-таки ми побачимо одноосібний формат прийняття рішень, але при цьому не варто забувати також, що в Америці вироблена достатньо чітка система стримування противаг. Ну, по-перше, це американський конгрес. По-друге, не слід забувати, що не вся команда республіканців, в тому числі конгресменів і сенаторів, вона є прихильниками Трампа і повністю буде 100% підтримувати ті чи інші рішення. Все-таки в середовищі республіканців от лінія розколу під час виборчої кампанії, вона була доволі відчутна. Окремі республіканці агітували навіть за опонентів. І медіа писали про розкол на трампістів і республіканців.
Ну, там ми пригадуємо.
Навіть термін «трампісти» він став загально прийнятим. Тобто оця система стримування противаг, вона от, власне, пом'якшить характер одноосібного ухвалення рішень.
Трамп прийшов у Штатах на хвилі там незадоволення економічною ситуацією в самих Сполучених Штатах, там і мігрантами, там ситуацією з мігрантами і так далі. І мені видається, саме економіка буде лежати, ну, вона зазвичай лежить в основі політики і політичних дій. Але от у Трампа це просто дуже буде. Певні економічні речі, певні економічні дії, вони будуть дуже в основі всього. От що стосується, зокрема, Китаю, та? І Трамп багато про це говорив, і перший термін президентства нам говорить про те, що і зараз він може там, і говорив він про те, що може вводити мита на товари, на імпорт з Китаю, тим більше Америка перебуває в невигідному становищі, значно менше експортується з Америки, аніж імпортується з Китаю в Америку. Безпосередньо це, відповідно, негативне це торгівельне сальдо, ну, це погано, скажімо, та, для американської економіки. Щоправда, і щодо європейських товарів може бути якась така подібна ситуація. Та? От як уся ця світова шахівниця може бути вирішена, якщо Трамп, скажімо, вводить мита і все-все, і веде торгівельну війну з Китаєм, і одночасно з Європою, чи не штовхне це Європу в обійми Китаю? А як тут при цьому Росія? Росія опиняється в виграші чи ні, якщо Китай має, скажімо, економічні проблеми, в такому разі в Росії менше можливостей для ведення війни чи ні? От якби багато питань у цьому всьому.
Я думаю, що чіткої стратегії на сьогодні немає ні в кого і чіткого бачення немає, тому що Трамп людина достатньо Ну, Трамп також не пропонував чіткої стратегії. Вся його формула виборчої кампанії – зробимо Америку великою знову. Тобто посилимо нашу економіку, посилимо нашу безпеку, це фактор кордону на півдні з Мексикою насамперед, це питання мігрантів загалом. Але єдиної формули немає. Тобто, очевидно, ця формула, вона буде лежати в основі політик Трампа. Але тут чому я говорю з певним скепсисом, тому що Трамп, він прихильник от також простих рішень, простих формул, які дозволять показати швидкий результат. Що я маю на увазі? От свого часу, близько 7 років тому, відбувся візит Трампа в Корею і зустріч з північно-корейським лідером. І тоді ця історія була там ледь не всесвітнього масштабу, коли вперше американський кордон був на лінії розмежування і перетнув і став ногами на північно-корейську землю.
Так.
І тоді це швидко подавали як от варіант там ледь не вирішення північно-корейської проблеми, тому що це проблема для світу, це проблема серйозних загроз, ядерних загроз.
І ми бачимо, де ми зараз.
Але знову ж таки, а механізм стримувань Північної Кореї, він не настільки простий. Стримувати ядерну державу – це мають працювати інституції. І тому, очевидно, Трамп обрав простіший спосіб показати, як швидко вирішується проблема. Але реальне вирішення – це посилити вплив, скажімо, Організації Об'єднаних Націй, це посилити НАТО, це посилити інші інституції для того, щоб стримувати в тому числі і Північну Корею. Тому я не схильний думати, що от під час президентства Трампа можна буде розбудувати от саме такі механізми. І зараз багато говорять там незадоволення, там, скажімо, Організації Об'єднаних Націй, потрібно реформувати ООН. Ну, перепрошую, за весь період історії цієї організації, власне, реформ не відбулись. І сам механізм створення ООН після Другої світової війни, він не передбачає зараз швидких реформ. Ну, очевидно, має відбутись глобальні зміни в світі для того, щоб або відбулись серйозні реформи, або була створена нова більш дієва інституція.